Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA шістнадцять на П К. Сьогодні стартує четвертий дивізіон, наші малачаги поповнились новачком. У нас є нова картка devic сімдесят п'ять, тепер вона золота. Ну і, звичайно ж, вийшов мод kovalenko, але... але він вже недоступний в паках. Я не бачу вже помаранчевих карток. Так би я відкрив ці п'ять паків і спробував би витягнути kovalenko, але зараз його немає. І на продажу також ще немає kovalenko. Як бачите, тільки срібні. Ще ні разу я не бачив, щоб хтось виставив Мотма kovalenko на трансферний ринок. І це дуже погано. Він, мабуть, буде дорогим, але його взагалі немає. Тому поки що починаємо сезон з тим kovalenko, який у нас є. Ну, а потім подивимось. Ну і давайте, давайте спробуємо знайти суперника. Четвертий дивізіон. Треба набрати десять очок, щоб не вилетіти. Це перша наша точка. шістнадцять, щоб пройти далі. Це головна наша мета. Ну і для бонусу, якщо так уже вийде, то дев'ятнадцять для титулу. Четвертий дивізіон дуже буде напруженим, бо FIFA п'ятнадцять саме в четвертому дивізіоні ми вперше забуксували, і тому треба якось його проскочити. Що у нас зі статистикою перед початком? шість сезонів зіграно, двадцять вісім перемог, вісім нічиїх, шістнадцять поразок, чотири титули, вісімдесят два відсотки точність пасів, п'ятдесят сім відсотків володіння м'ячем, сто один забитий, шістдесят чотири пропущено, плюс тридцять сім різниця м'ячів. один дев'яносто чотири, майже два голи за матч ми забиваємо і один двадцять три пропускаємо. Тому треба оцей відсоток пропущених м'ячів зменшувати. Яким чином, побачимо, спробуємо зіграти в захисті якнайкраще. Ну і давайте шукати, давайте шукати суперника. У нас начебто всі готові, я вже тренування понадавав. Ну і тепер шукаємо, хто ж буде у нас першим. Головне, щоб не лагало, головне, щоб люди не фрізили інтернет і так далі. І тоді буде цікава і змістовна гра від нас. Ну, будемо боротися з всіма перешкодами, звичайно, з вашою підтримкою. А поки що ми шукаємо суперника.
Знайшовся суперник. Ну і він в формі Борусії, але все нормально. Все нормально, у нас є синя. Ну і давайте налаштуємо тактику. Наша улюблена, яка начебто працює. Ну і зараз, я думаю, склади будуть у суперників капець які сильні. У нас лише devic. Лише devic плюс один загальний пункт додав і все. Ну і поїхали. Поїхали, ми вже готові. Наш суперник вносить зміни. І що там у нього за команда? У нього Бундесліга з класними флангами, з гарним центром поля, дуже швидкий форвард, класний захист. Ну що тут, топова, топова Бундесліга, яку якимось чином треба вигравати. Спробуємо. Спробуємо. Сигнал Ідуна Парк. Якраз в Німеччині, в Дортмунді буде приймати цей матч. Топова Бундесліга проти українського складу. Ну і давайте звичайною тактикою розпочнемо. Перший матч. Головне багато не пропускати. І спробуємо під контроль взяти свій м'яч. Під свій контроль взяти м'яч, але devic якось так перші дотики у нього були невдалими. Butko. Kovalenko, Mykhalyk. Ой-ой-ой, отакі обрізки — це одне з найгірших, що може бути. Закидушка, але тут Kanibolotskyi має бути на місці. Shevchuk. Konoplyanka. На Konoplyanka з просуванням нашим по дивізіонах все більше і більше тиск, бо він капітан, він має тягнути. І четвертий дивізіон хочеться пройти якнайшвидше. Konoplyanka. Простріл і в Боатенга влучаємо. Перша наша непогана начебто атака. Oliynyk. Відаль. Відаль все-таки відбиває. В аут. Mykhalyk. Kovalenko. Звичайно, нам мод Kovalenko дуже допоміг. Але зараз подача, непогана подача. Ройс. Гюндоган. І тут має бути Shevchuk, який вирішив переключитися на когось іншого. Відаль. Обамеянг. І забираємо, але ж на підхопленні Мюллер. І хто так неадекватно зіграв? Mykhalyk. Начебто на випередження все добре, але ж не влучив по м'ячу. Devic. Ні, це Kovalenko, але ж... Та що таке? Що у нас гра в пас взагалі не клеїться?
Shevchuk. Shevchuk вибиває в аут. Головне було не програти у Дугласа Кости на старті, хоча це дуже легко робиться і kanibolotskyi. Непогано, oliynyk. Так, треба гру в пас налаштовувати, бо так не годиться. Stepanenko. Devic. На Stepanenko, Stepanenko. І тут є вільний простір перед Коноплянкою. Konoplyanka. Боатенг. Хумельс і Боатенг в захисті. Звичайно, нам буде дуже важко пройти його. Гюндоган. Трошки раніше ми змістились в центр. І одразу давайте на Бутка. Butko. Kovalenko! Devic! Удар! І Лено! Знову цей, знову цей читер на воротах. Ну тут Devic мав. І він ще і в офсайді цей Devic був. Ну він мав забивати в будь-якому разі. В офсайді він або не в офсайді. Щось з пасами зовсім все кульгає, бо ледь-ледь вони долітають туди, куди треба, або отак от, або ось так от не долітають. Оце дуже погано. Бо гра в пас тут. Головне, Konoplyanka! Пас! І Devic перший! Дебютний гол Devic, нового Devic! І він... І він починає, починає потрошку нас доганяти. Нас доганяти кращих бомбардирів нашого складу, бо нова картка має там кілька голів. Ну і тут Konoplyanka, перший гольовий пас в четвертому дивізіоні, і Devic чітко реалізовує свій шанс. Молодець. двадцять друга хвилина, у нього стоїть іще тренування удару, тобто удар у нього тепер дев'яносто, тому він повинен пробивати взагалі як Левандовський, не гірше. Ройс, все, пішов вперед, але Mykhalyk його зупинив. Shevchuk, Konoplyanka, Devic. Konoplyanka, до нього м'яч не доходить, Devic. Rakitskyi, ох, як все, як все важко. Devic, іще один пас. Stepanenko. Mykhalyk. Mykhalyk і Shevchuk вже повертався. Mykhalyk на Коноплянку. Такий дирчик ми граємо, я не дуже люблю таке, але Devic, удар по воротах! Поперечка! Поперечка Kovalenko добиває і не так, як треба. І що? Невже ти робиш паузу, щоб зробити потім якісь лаги? Ну, нехай, нехай, але ми повинні були забивати щойно. Devic влучає в поперечку. Ні матчу без каркасу. У нас такий, таке гасло наших матчів. Stepanenko віддає. Devic! два нуль! Чудово, двадцять дев'ята хвилина, вже два нуль. Ми топову Бундеслігу виграємо. Поки що.
Чудово. Помилка суперника і одразу, одразу реалізовано. Mykhalyk на Stepanenko. Stepanenko виводить devic на суперпозицію, звідки він не може вже схибити. Не повинен хибити. два нуль. І ще щось включає. Та що ти будеш робити з цим суперником? Він... Ага, він розриває з'єднання. Він роз... розриває з'єднання і що? І нам присуджується перемога! Чудово, два нуль. Бомбануло. Бомбануло і тим краще, тому що нам швидко, швидко додається три бали. Ну, таке може бути в четвертому дивізіоні, тому що чим далі по дивізіонам, там люди таке враження, що ай, добре, не дограю, швидше я іншого знайду. Ну, давайте подивимось, може фізформу навіть не треба буде нам застосовувати. І так, що там у нас? дев'яносто вісім, дев'яносто сім, тобто можна фізформу і не застосовувати. Зараз швиденько знову всім тренування. Хто забув, які тренування я кому даю, от зараз якраз є можливість подивитись. Бачите, я скупився. Ударів у мене купа, фізформи і захисту. Я як в супермаркет зайшов і отак все в кошик, все в кошик, щоб тільки у мене це було на весь сезон. Rakitskyi і Kucher, звичайно ж, захист. Якраз в тему музичка пішла для тих, у кого бомбить, для суперників, то така веселенька. Konoplyanka, Kovalenko і Oliynyk я даю фізпідготовку, щоб вони бігали дуже, дуже сильно. Mykhalyk і Stepanenko начебто фізику мають непогано. Так, Kovalenko треба було ще раз глянути на трансферному ринку, але я думаю, що за тридцять тисяч його не купиш. Я думаю, що у нього буде ціна побільше. Ну, у нас головна мета, щоб Kovalenko з'явився на трансферному ринку, і вже хоча б в наступному сезоні ми могли його придбати. Ну і devic удар. Удари у нього стає дев'яносто, як бачите. Так, все. Начебто все. Що тут? Фізику додали. І давайте подивимось, чи є на трансферному ринку Kovalenko. Ні, немає. На жаль, навіть не орієнтуєшся через це, скільки він коштує, і це дуже погано. Перші три очки ми набрали, і давайте спробуємо швидко знайти наступного суперника. І поїхали.
Знайшовся другий суперник в формі Реала. Ну, давайте ми в синій зіграємо, як ми вже сьогодні грали. І, звичайно ж, все збилось. Звичайно ж, все збилось. Нам дали подарунковий, до речі, пак від і ей, бо на тому тижні якісь були технічні у них проблеми, вони вибачились за це і дали всім подарунковий пак, наскільки я зрозумів. Але ось цю штуку вони не виправляють вже другий рік як мінімум. Ну і поїхали, поїхали з якоюсь, мабуть, цікавою командою будемо грати. Ну так, цікавою знову топова Бундесліга. Звичайно, тут немає Рібері, Робена, Левандовський, але тут є Ройс, тут є Дуглас Коста, Гюндоган, Гьоце і... Ну, тільки от немає ще Боатенга, я так бачу, в захисті. Але Мартінес проти нас це завжди важко. Ну, спробуємо. Сьогодні дві Бундесліги. У одної, у однієї бомбануло. Спробуємо, щоб так було і у другої. Три очки ми вже маємо, але розслаблятися ще не те, що зарано. Що взагалі не можна. Треба тільки додавати в своїй грі. Shevchuk, Stepanenko. Ну і відчуваються з самого початку вже підлагування. Тому буде ще важче. Kovalenko, Mykhalyk, devic, oliynyk. Oliynyk на devic, devic. Давай, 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 нова картка. І подача. І! Не буде, але зачекайте, Konoplyanka головою Дугласа Кости не виграє. Shevchuk. Shevchuk, і тут помилка від Бенатії, ну, могла бути, звичайно. Rakitskyi. У Обамеянга забирає, і от що це за передача, цікаво. Була від Ракицького. Kucher. Одразу на devic, devic. Дуглас Коста тут як тут, ну він дуже швидкий. Гюндоган. Обамеянг. Так, підлагує, бо переключення реагують з запізненням. Ройс. Kucher. Stepanenko все реагує з запізненням, на жаль. І Shevchuk вибиває. Буде важко грати насамперед в захисті. При лагах найважче грати в захисті. Гюндоган. Devic і Kovalenko. Ох, як важко! Kovalenko вже відчув, що у нього є нова картка, мабуть, і вже не хоче грати срібним. Stepanenko. Простріл Мартінес, довгоногий Мартінес. Так би, може, і вже замикав цю передачу devic. Ну і щось змінилось у нас в Малачагах з останнього матчу. Не з попереднього, а з останнього того сезону. Бо на розіграшах завжди з Коваленком був Konoplyanka, тепер Oliynyk.
І ось, подивіться, яка передача. Shevchuk вривається в штрафний, в штрафний майданчик, удар! Лено, і тут Лено стоїть, і в тому матчі Лено стояв і тягнув кілька ударів. Ну що ж, вони постійно ставлять Лено. Kovalenko треба віддавати. Kovalenko, передача, Mykhalyk, Kovalenko, удар! Ну це ж не удар. Це ж не удар. Це якийсь накидушка Лено. В центр уходить Ройс. І тут треба забирати kucher. Kucher і забрав, і обрізав одразу Ройс. Ну подивіться на цього Ройса. Зупиніть його хоч якось. Ройс дуже класно рухається, особливо коли підлагує, його зловити важко. Тарас Mykhalyk, ну що, буде пробивати? Невже Щурлі заб'є з такої позиції? Давайте спробуємо, може, ось так от. Там пересунувся. І в стійку відбиває Kanibolotskyi. Ну як так? З такої відстані пробивають, а наш голкіпер ледь-ледь його взяв. Якось дуже дивно. Все дуже довго ми робимо, поки вкинули, вже і перекрили. Треба флангом. Він буде перекривати центр. Butko. Переводимо, але ж м'яч ледь летить. Shevchuk. Дуглас Коста. Ну, я розумію, довгоногий Мартінес, але ж ніяк не довгоногий Дуглас Коста. Ох, куди? Shevchuk. Дуглас Коста заплутався в своїх фінтах, і це нам дуже допомогло. Stepanenko. Stepanenko на Konoplyanka. Konoplyanka. Піщек. Застряг. Просто застряг Konoplyanka і все. Ну цей матч буде поважче. Набагато поважче, ніж попередній. І Ройс втікає від Бутка. Але ненадовго. Спокій. Тут спокій. Нормально. Stepanenko. Та Stepanenko! Ну і все, не виходить на удар Гьотце, так? Ну, переключення, що я можу сказати? Треба вибирати заранше одного гравця десь біля Kanibolotskyi, який стоїть. І тоді вже ним якось відбирати. Бо щойно взагалі жоден гравець не переключився, той гравець, якого я хотів взяти і спробувати їм відібрати. Ну, треба двічі тепер забивати. Бо три очки втрачати на початку сезону ніхто не хоче. Не сказав би, що супер грає наш суперник, і він заслужив так сильно гол.
Але ми помилились. Mykhalyk. Mykhalyk на Kovalenko. І Kovalenko не встигає віддати передачу. Ну, може, Мотм і встиг би. Ну! Лаги, будь ласка, перестаньте. І так важко, у нас же склад, ну... Склад сильно відрізняється від суперника. А вони ще й виходять і додаткову собі перевагу роблять. Mykhalyk. Передачі не йдуть. Konoplyanka. Konoplyanka. Як погано біжить Konoplyanka! Це капець, як він погано біжить. Kovalenko. Konoplyanka. Stepanenko. Передача. Дуже багато передач. Треба, треба намагатись виходити на ударну позицію і тоді вже пробивати, а не от стільки передач. Ну подивіться на це. Ну, українці взагалі зараз грають як хлопці з Гібралтару якогось. Воно не йде. В першому таймі треба ще раз забити, хоча б раз. Stepanenko. Shevchuk. І не встигає ногу всунути Stepanenko. Ну це у нього є така якість, така властивість, що він не встигає ніколи вставити ногу, коли треба. Так, ну тут головне не пропустити зараз другий, бо щось все до цього йде. Так, Mykhalyk. Devic. Stepanenko. Ні, ну куди? Ну куди Stepanenko розбіжиться, якщо у нас Konoplyanka ледь біжить, а то Stepanenko буде розбігатись. Та ну куди? Ну куди ти своїм прапорцем? Ну де тут порушення? Тут чоловіча нормальна боротьба корпус в корпус. Яке може бути порушення правил? Якщо Дуглас Коста якийсь дрищ, то це ж... При чому тут Shevchuk? Ну і перший тайм закінчується дуже сумбурний, дуже ніякий, і треба це змінювати в другому таймі. Гол пропустили також не супер. Stepanenko. Може бути стандартна наша втрата, втрата очок. Безглузда втрата. Ройс. Oliynyk забирає і одразу віддаємо. От така щедрість від нашої команди, така щедрість. Просто забрали м'яч, віддали м'яч.
Дуже насичений центр поля у суперників. І важко його пройти. Butko. Тут Butko, а не oliynyk. Добре. Ану, навіс. Куди? Зовсім не туди, але от зараз Stepanenko, удар по воротах! Лено! Добивай, Butko! Офсайд. Чого ж ти правий захисник робиш в офсайді? Ну що ти там робиш? Ну навіс ти зробив! Вийди з офсайду! Ні, розуму не вистачає. Міг би стати героєм цього епізоду, хоча б... Щурля треба було верхом. Звичайно, але oliynyk! Kovalenko! Ну як все важко у наших іде. Просто таке враження, що вони по болоту бігають. Konoplyanka. Shevchuk. Ну є шанси, подивіться, ми ж атакуємо, ми ж створюємо, якби ще встигали паси давати, взагалі було б добре. Ну, от віддав Stepanenko, втратив м'яч. Devic. Devic. Mykhalyk. Бий! Лено витягнув, Лено витягнув. Добре. Продовжуємо атакувати. Де Konoplyanka? Чому тут oliynyk? Давайте спробуємо навісити. Хоч і підкличемо гравця зараз. Але спробуємо навісити. І Лено. І не помиляється ж. І тепер контрвипад в наші ворота. Ройс. І Обамеянг один. Shevchuk все правильно зробив, крім останньої дії. І Kanibolotskyi! Stepanenko! От зараз шанс, от зараз шанс, тільки не помилитись. Подивіться, немає нікого у нього. Кажу, не помилитись, ви помиляєтесь. Удар, лаги, Kanibolotskyi. Ну, я бачу, тут нічия. Ми максимум, що ми зможемо, це нічия. Бо, ну, при таких умовах, на жаль, коли рипається все в найпотрібніший момент, то буде важко. Kovalenko. А чого ніхто не йде в атаку? У мене ж атака стоїть начебто. Devic. А ну давай туди на Konoplyanka, щось ми мало ним граємо. Konoplyanka, не дьоргайся, удар, Лено! Просто не люблю цього голкіпера FIFA шістнадцять. А ну іще один навіс! Удар Лено. Ну це не удар, це таке враження, що скидував сам захисник. Ройс. Обамеянг, kucher, його зустрів. Kovalenko. І як він дістав? Він таки дістав Stepanenko! Mykhalyk! Забирати іще раз треба. Гюндоган.
Забрали. І що, devic? В офсайді цей devic! Ну, суператаку ставимо. Що ж, у нас або ми зараз другий пропустимо, або ми один заб'ємо. Думаю, що це гол точно, один точно буде гол в цьому матчі ще. У нас фланги не працюють. Ви бачите, що вони не підбігають як треба. Піщик з'їдає сьогодні konoplyanku. Kovalenko. Stepanenko удар! Лено! Прямо в Лено. Люблю, коли голкіпери суперників витягують для них три бали, а для нас голкіпер ніколи не витягне таке враження. І... Удар! Немає пенальті став, ні? Та як же ж так, як не пенальті? А що ж це було тоді? В м'яч зіграно? А чого ж мій впав тоді? Симулянт? Так за симуляцію штраф отримає. Konoplyanka. Подача! Удар! Та як? Та який? Та що ж це таке? Який може бути бокові ножиці? Які бокові ножиці, якщо порожні ворота просто замкни? Devic. Не реагує. От е, через те, що гальмануло, не, не зреагував мій пас. Скільки моментів, скільки він повинен просто цілувати ноги та руки Лено. Через те, що він, він виграє тільки через Лено. Тільки через нього. Може ще в дупу поцілувати, якщо виграє таке. Наш. Погано у нас з аутами навіть. Ну а чого ж ніхто не йде? Суператака! Суператака! І ніхто не йде в цей напад. Devic! Kovalenko! Що? Та який? Та який? Що ж це таке? Невже ми не добігли б? Ну нехай, нехай. Три хвилини зупинити час. Butko. Butko. Зараз залагає так. Ну, ясно. Залагало, ну ви бачите. Я ж все... Я, на жаль, це все знаю і нічого не можу зробити, бо якось хочеться в цей момент, коли не лагає, попасти, але ж важко це зробити. Погано, втрата трьох очок на рівному місці. Просто на рівному місці. Шкода, з такими суперниками треба вигравати. Таких суперників треба вигравати.
Ні, з'їв, з'їв Піщик. От одне, що я можу сказати, Піщик з'їв мого Konoplyanka. Konoplyanka, звичайно, і не супер грав. Все. Програш. Перший програш в сезоні. На жаль, я вважаю все-таки, що ми грали краще. Може, це емоції, звичайно, але щось дуже часто я кричав Лену. У нього більше ударів, щось небезпечних ударів я не дуже бачив. Добре, нехай забули цей матч. Вже нічого, все одно нічого не змінимо. На жаль, один виграш, один програш. В принципі, ідемо по схемі п'ятнадцять очок, якщо дивитись на ці два матчі. Ну, погано. Я не задоволений грою в другому матчі, звичайно ж. В першому матчі також були проблеми з пасами, але там ми реалізували свої моменти. В другому матчі ми не змогли реалізувати моменти, пропустили безглуздий м'яч і програли. Ну, якщо ти помиляєшся, то будь готовий до програшу. Оце я тільки можу сказати. Ми помилились, ми пропустили безглуздий м'яч і не змогли реалізувати свої моменти, а у нас їх було багато. У нас було багато, може обціловувати свого Лено, бо він витягнув все, що міг. У нас Kanibolotskyi не потягнув один удар, і тому цілувати ми його не будемо. Але pyatov ставити на ворота також не будемо, бо pyatov, pyatov всі бачили, як він стоїть у нас в Ultimate Team. Нічого страшного, тільки початок сезону, ще вісім матчів, можна ще і вийти далі, і виграти титул, ну головне, звичайно, не вилетіти до п'ятого дивізіону. Тому розраховую на вашу підтримку, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D, на все добре!